Усім привіт! Ми в селі. Влад вже пішов косити. І знаєте що? Погодка така 50 на 50. Є вірогідність того, що піде дощ, але ми не здаємося, ми не вирішили чекати вдома, поки це все пройде, а приїхали в село. І я вам покажу одразу ось це чудо просто. Моїй бордові вже все. Це ще буде розкриватися. І он ще піпочки, бачите? Які вони гарні. Дельфініум. Я їх завжди називала і називаю по сей день дзвонички, але це дельфініум. Я не знаю, чого дзвонички. От мені отак от прижилося і все. Дзвонички. А ще, знаєте що? Перш ніж я вам покажу, що в нас отут, подивіться розпаковочку на наш новенький акумуляторний оприскувач, яким ми сьогодні скористаємось на нашій картоплі. Тож, після перегляду оприскувача повернемося на город і будемо дивитися, що як позаростало, порозквітало, повиростало. А поки приємного перегляду.
І так, що в нас тут з'явилось новенького від Procraft? Це наші нові помічники в село. Саме основний це зараз, так як настає час обробляти від шкідників огородину, то з'явився в нас такий оприскувач. Фірма Procraft. Його маркировка AS8 на акумуляторі. Тут з'ємний акумулятор. Ну що, давайте з вами разом розпакуємо. Секатор акумуляторний поки що відкладемо, так як нам він поки що не потрібний. Так. Швиденько, щоб не затягувати це все. Ну, як завжди, гарантія. Підзарядочка в такій коробочці.
О, тут два. А ні, один. Я думав, два ремінця. Ремінець. Так. Макулатура, як обично. Інструкція. О, давайте витягувати подивимося. Легенькі, невеличкі. О, це все. Так, це відкладемо коробочку, поки що нам не потрібно. Ой, дивіться, які маленькі. Буде зручний. У нас є оприскувач на огород, але він, ну, як кажуть, качать, ну, не дуже зручно. Тим паче, що часу не так багато, да й возити його постійно, наприклад, якщо брати більший, то возити його не дуже зручно буде. А це компактний, класний, на 8 літрів офігезний оприскувач від Procraft. Так, що в нас тут? Кришечка, решоточка. Угу. Так. Так, з'ємний акумулятор 12-вольтовий. Я так зрозумів, що його можна і так підзаряджати. Так, треба поки що підзакрутити. Да, і так, і можна не виймати, заряджати. Ось є роз'єм. А можна і на самій батареї. Теж, в принципі, зручно. Забрав, зарядив і знову. Ну, в принципі, часто виймати не потрібно. Тим паче, що він маленький, зручний, його куди хоч можна поставити і підзарядити, і все. Так. Легенький. М'ягенька накладка на спину. Якщо залити воду холодну, то не буде спині холодно. Тому це дуже добре. Так. З нержавейки. Трубочка. І латунні наконечники. А, це щоб розложити, вона ще й розлажується. О, так доволі нормально. Так, зажали. І тримач. Ну, зручно ж, зручно. Так.
Угу. Да, два ремінця. Ну, поки що не будемо, в принципі, кріпити. Потім вже як тоді. Потім працювати, тоді закріпимо. Ну, підзарядка звичайна. А, так вона мала і менша. На 1 ампер. Підзарядка 1 амперна. Ну і все. Тут, в принципі, нічого такого нема. Так, зараз давайте залємо трішки водички і перевіримо, як воно працює. Запрацювало, загуділо. Так, є підзарядка синеньким. Світиться. Є, є. І ось це, як він працює. Ого, струйка. Так, зараз відрегулюємо. О! Ну класно же. Можна регулювати більше, менше, ну як зручно. О! І таким туманчиком можна більше. О, ну це полівайка така. Сама краще це ось. Ну, гарно. Якщо включати оцю кнопочку, воно одразу на максимум працює. А оце регулювати, ну, більше, менше. Я не знаю, буде видно, не буде видно. Зараз побачимо. Ось. І додаєте. О.
І все. Ось буде тепер такий помічник.
Ну що, подивились? Скажіть, цікава річ. І сьогодні ми будемо тестувати на нашій картоплі цю штучку. І подивимось, на що вона взагалі здатна. А зараз переходимо до огляду нашого городу. <laughs> І так, тут картопля. Мама там зараз знаходиться, вже досипає, доокучує картопельку. Там у нас трошки ще залишалося з минулого разу. Я вже проходила по картоплі. Жучки є, але ми сьогодні з ними розберемось. Вже буде скоро квітнути картопля. Я там бачу, вже прям хоче вже заквітнути ось ця. І там далі, і ота от здоровезна, величезна теж хоче вже квітнути. Тут в нас кавуни, гарбузи, дині, капуста, один ряд гороху. Ось він. А знаєте що? Я сьогодні вибрала дві полунички. Гарненькі, ось такі. Гарні, скажіть. От. То що? А, то дині. Чи кавуни. Так, давайте зараз, поки я не буду собі нічого думати, будемо йти просто по порядочку. Будемо сьогодні тут прибирати. Ну, на городі я маю на увазі. Тому сильно не переживаємо за заросше. Тут у нас заріс часник. Тут ще такий невеличкий шматочок буряку мама посіяла. Ви подивіться, яка капуста. Це не капуста, це щось, я не знаю. Причому навіть та, котру ми саджали пізніше, вона теж вже доганяє першу. Я не знаю, це просто казка. Ну серйозно. Ну ось та от кучеряшка взагалі мені покою не дає просто. Тут, як ми пам'ятаємо, Влад прибирав. Цибулька, морква, морква, цибулька, цибулька, морква. І далі воно вже так позаростало трошечки, але це ми діло виправляти все будемо. Тому ще раз наголошую, що не переживаємо, все буде чистенько. Все буде робитися по можливості.
Так, там в нас отакий трошечки шматочок, де нічого немає. А далі там є буряк, який теж нормально повсходив, нормально. Тут, як бачимо, заросше, але видно моркву. Ось, бачите, теж потрошечку підростає капустинка. Ось то, що по бочкам оце фіолетово буде цвітна капуста. Знаєте, я задавалася завжди питанням, чого білокачанна капуста, вона зеленого кольору, а цвітна білого? Нелогічно, да? <laughs> Це дуже дивне питання, але воно є. Воно присутнє, і не треба мені казати, що цвітна, тому що вона, типу, там щось цвіте і так далі. Коротше, не треба. Я от із-за того. Так, кабачки теж будемо сьогодні полоти, прибирати. Кукурузка. Дивіться, яка вона вже пухнастенька росте в нас така прям. Тут тільки ось такий шматочок. Ось це. Це тільки цибуля без моркви. Ова, ова. Тут взагалі була стежечка, але й вона трошечки заросла. Так, кабачки, які вже хочуть теж квітнути. Бачите? Там <laughs> хоче квітнути вже хоче. Прям напрошується. Тут, тут, тут. І отак от у нас виходить, що цей шматочок, він такий. Скажіть мені, з кабачками. Кабачками, цукіні. Тут в нас десь трошечки баклажанчиків, помідорчики. Баклажани, помідори і там в кінці перець. Такс, йдемо далі. Теж цікава плантація. Квасолька. Гарно повиростала квасолька. Квасолька, квасолька. Горох, який вже навіть зацвів. Майже. Оно. Видно, що хоче вже теж скоро бути з плодами. Далі це спаржева квасоля. Чи звичайна? Ні, звичайна. Тут арахіс, який не так сильно заріс, як отам знизу. Є різниця. Відчувається одразу.
Помідорчики квітнуть. Помідорчики квітнуть потрошечку, помаленьку. Я маю взагалі надію, що вони трошечки повідходять, тому що є такі собі помідорки. Насправді. Редиска. Редиска тут не захотіла нормально собі рости. Ні, отут нормально. Тут навіть сьогодні повиривати можна. О, ось це нормальок. Бо минулого разу я вам показувала, була не дуже. Салата, і там щось мама теж сіяла. Я зараз обійду і продовжу. Я перейшла на другу сторону, вирішила піти не там, то, по-перше, тому що я там не бачу стежку. А по-друге, ще й покажу вам одразу гірчицю, яка вже навіть цвіте. Вона так добряче заростає. Тато казав, що, можливо, ми її рідко посіяли, але ні. Бачите, як добре. І одразу ми ще опиняємося ось тут. Тут у нас огірочки, які є, <laughs> які ростуть. І по бокам соняшник, квасолька, соняшник, квасоля, соняшник, квасоля, соняшник. Воно просто так чередується. І на отам квасоля, кукуруза, квасоля, кукуруза. І зараз ми можемо пройтись і побачити, наскільки добре зійшли огірочки. Я минулого разу, в принципі, показувала, тому не знаю. Я взагалі сенс показувати. Я, знаєте, що думаю? Буду вам показувати тепер, відтепер, буду показувати не все, тому що воно росте, росте, але особливо воно не змінюється. Ну от наразі. Буду так, поступово. Отут взагалі щось огірочки. 1, 2, 3, 4. Все, 4 штучки тільки. Тут погано повсходили. Тут щось, мабуть, один чи два. Ні, отут трошки є. Небагато. Це ті перші два рядочки, які ми сіяли. А ні, там більше до кінця вже нормально. Гірчиця. Я взагалі хочу туди. Але там така висока трава. Я хочу подивитися на чорну малину. Мене питали, то ожина чи щось таке? Ні, то чорна малина. Зараз. Блін.
Там, мабуть, що вище мене буде трава. Як думаєте? Перевертаємося. Давайте спробуємо. Я тільки поруч стала, мені вона вже по пояс. А ще тут дуже багато мурашників. <laughs> Ого. Ого. Треба буде, щоб Влад тут косив. Блін, воно так здалеку, так сильно високо не виглядає. Ау, малина, ти там є взагалі. І тут навіть видно, знаєте що? Щавлик. Колючки. Це потрібно буде викошувати. Там горіх он видно. Ось це. Не тією стороною, хочу вам сказати, я пішла. Давайте назад. Бо реально треба, мабуть, з іншої сторони підійти. Бо тут занадто. Все занадто високо. Ой-ой-ой. Все, вилізла. Ну, не так погано. Не так все і погано. Так, зараз швидко я вам покажу. І потім підемо прибрати зайву траву. Вона тут взагалі вся зайва. Прям вся. Абсолютно. Блін, ну прикольно вона цвіте. Тут Влад якось косив. Але вже теж. Он щавлик. Що? Ого! Мурашник. По мені вже мурашка повзає. Блін, тут куди не піди, воно все заросше. Все, треба тікати звідси. Бо я, здається, на мурашник наступила. О, да, тут краще. Знов мурашник. Да що таке? Одні мурашники. Ось. Малина, яка вже капець як заросла. Все заростає, все буде прибиратись. Але як це буде швидко робитись, це вже інше питання. Ось малина. Там взагалі кущ дуже такий пухнастий в цьому плані. Минулого року так багато не було.
Ну, є. Так що це малинка, будьте знайомі. Тому що мене питали, можливо, то щось типу ожини? Ні. Я ж кажу, то малина, яку колись хрещена ще привезла, посадила. От. Але перший рік вона в нас, здається, не вродила. Ой, так що так. Все, тепер йдемо вже працювати і будемо вам все показувати.